А це не вони. Вони далеко були, це якась інша, просто зайшла. Почули, що ми стріляємо, тому що зараз, до речі, ще збільшився звук. У нас більше. Він. І за те, що у нас плюс багато людей, багато працюється, багато щось робиться, піднявся сам шум. Це одне, а інше ще такий debuff іде зараз. Ой. І він якраз на звук. Ми гучніше тепер база. А взагалі це навіть і близько не орда, вона ще далеко. Нічого, почекаємо. В принципі, у нас цілий день є. Правда, шкода, що отримав трошки демеджа. Ну, це він його якраз укусив навіть зубами. А, хоча, в принципі, це ж кігті, кігтями пошкрябав. Козел, він такий собі не дуже приємний. Ну, зараз я тоді оцих побиваю, поки та йде хвиля, щоб вже цих на базі не було.